Всім привіт! Мене звати Діана, я Head of Design в агенції Arounda, дизайнерка, менторка, маю вже більше восьми років досвіду, створюю та покращую процеси всередині команди, розвиваю її та треную і вирощую лідів та дизайн-менеджерів. Я достатньо багато досліджую ринок дизайн-спеціалістів, активно залучена в компанії до процесів рекрутингу, тому помічаю таку тенденцію. За хардскілами спеціалісти або сильніші в U X направленні, і при цьому в них просідає U I-частина, або навпаки, креатив, навички створення візуального концепту, тут все круто, але тоді слабша U X-частина. Більша частина спеціалістів все ж таки розвинена в сторону U X, і це обумовлено багатьма факторами, але істина одна – U I і важливість постійного розвитку цього направлення дуже недооцінюють. На сьогоднішній день без можливості створити класний, осмислений візуал, сучасний, який буде працювати, просто нікуди. І окрім того, ще важлива подача. Статичною картинкою вже взагалі нікого не здивуєш, тому тут потрібен фурор, динаміка і е, дизайнеру сучасному без навіть, наприклад, знання анімації банальної, мінімальної буде дуже важко. Чи можливо щось зробити для того, щоб підсилювати U I направлення? Звичайно, можна. Взагалі, створення візуалу і проблема, слабка навичка роботи з візуалом пов'язана з недостачею надивленості. Збирання мудборду – це взагалі для дизайнера частина щоденної рутини. Ми переходимо на безліч сайтів, ми користуємося щоденно великою кількістю різних застосунків. Дизайни вкарбовуються сто відсотків нам в пам'ять, і ми маємо цю надивленість підсилювати, акцентувати увагу на дизайнах, які ми передивляємося. Потрібно мати звичку передивлятися постійно, стабільно ресурси, які нам подобаються, які нам можуть бути корисними в роботі. Це Behance, Dribbble, Awwwards і так далі. Професійна надивленість нам допомагає бути в контексті сьогодення, розуміти тренди, розуміти динаміку ринку, які продукти є найкращими на сьогодні, де вони рухаються з боку візуальної інтерпретації інтерфейсу, брендингу. І це дуже допоможе дизайнеру в подальшій роботі над візуальним концептом і в цілому йому допоможе якраз таки зібрати правильний якісний мудборд. Від правильно створеного мудборду залежить подальша доля і напрямок візуальної концепції. Ми ніколи не починаємо концепт з голови, ми починаємо з візуального ресерчу, ми збираємо референси, ми їх сортуємо, і чим більше прикладів, тим краще, тому що хороший мудборд – це об'ємний мудборд.
І це нам необхідно для того, щоб ми розуміли стилістичне направлення, щоб ми розуміли, які стилістичні прийоми або патерни, візуальні конструкції ми можемо перевикористати в нашій подальшій роботі, в нашому концепті майбутньому. І так, це нормально, але увага, не красти, а трансформувати. Будьте уважні. Тобто ми ніколи не починаємо з чистого листа. І є багато готових рішень, які дійсно класно імплементувати і вшити в ваш дизайн. І тут ще важливо розуміти ідею, вкласти певний сенс в концепцію, і з цим знову ж таки допоможе мудборд. Дуже багато дизайнерів взагалі не розуміють призначення мудборду для інтерфейсного саме дизайну і чомусь починають збирати якусь буквально карту настрою і туди вкладають фотки, які їх можуть надихати, якісь абстрактні речі, метафори, набори кольорів. Це не те, що нам потрібно. Мудборд має чітко передати сенс концепту та візуальну задумку. І це має бути зрозуміло як вам, так і вашій команді або клієнту, в залежності від того, кому це буде презентуватися. І також має бути корисним технічно при створенні концепту. Тому мудборд має включати в себе скріни інтерфейсу, що передають стиль та настрій загалом, скріни, що демонструють структуру та композицію об'єктів, приклади за кольорами та їх комбінаціями, шрифти, приклади його використання, тобто типографіка, окремі компоненти інтерфейсу, деталі, картки, банера, кнопки, менюшки тощо, патерни, іконки та ілюстрації та фотографії, якщо необхідним є використання фотоконтенту. Тепер давайте розберемо складання мудборду по окремим блокам. Перше. Референси, що передають загальну стилістику. Тут для початку нам потрібно побудувати саме сенси, направлення стилю, зрозуміти, яким буде ваш інтерфейс, чи строгим, чи friendly, чи може це буде бруталізм, чи fancy fashion стильок. Для цього попередньо ми проводимо візуальний research. Аналізуємо, що буде органічним для аудиторії та буде добре сприйматись, які рішення вже є на ринку, яким візуальним стилем вже характеризується ніша продукту. І в даному блоці референсів ми можемо брати підходящі за стилістикою приклади будь-яких ніш і направлень. Тобто, якщо ви створюєте концепт мобільного застосунку, ви спокійно можете шукати натхнення серед лендингів, сайтів, постерів, взагалі чого завгодно в світі digital дизайну. І якщо ви не можете зразу на цьому етапі вже чітко представити, який може бути стиль, можна поділити цей блок ще на декілька підблоків і відобразити два, три чи більше, якщо вам потрібні альтернативні стилі, щоб можна було вже разом з командою або клієнтом обрати. Це буде круто для того, щоб обговорити з Усіма, зібрати відгуки у аудиторії, провалідувати якесь стилістичне направлення з обраних буде краще працювати для вашого концепту. Далі референси, що демонструють композицію та структуру інтерфейсу. Тобто тут ми можемо не звертати увагу на стилістику, кольори, якісь інші деталі. Ні, тут, тут нас цікавить структура та композиція. Особливу увагу я рекомендую звертати на баланс вільного простору, на систему відступів в інтерфейсах, які ви берете до себе в мудборд, як приклади. Це допоможе вам побудувати простий, зрозумілий, неперегружений інтерфейс, який буде зрозумілий користувачу, буде чітка ієрархія, це буде мінімалістично, звертайте на це увагу. І чому я акцентую взагалі увагу на такому блоці, як референси по композиції? Тому що поширена помилка дизайнерів – це розмальовувати вже готовий wireframe, не пропрацьовуючи його, мінімально працюючи з деталями. Тобто такий підхід буде нас вести сто відсотків до не дуже якісного результату. Тобто це відповідь, чому концепція не дуже виглядає. І тут ви не бійтеся експериментувати, тому що можна відходити від початкової композиції з wireframe. Чим більше варіацій однієї тієї самої картки ви зробите, тим більше вірогідність, що ви оберете найкращий варіант і фінальний вибір буде найякіснішим, скажімо так. Коли ми підбираємо референси за структурою, тут вже важливо сфокусуватися саме на тому, що ми дійсно зможемо використовувати. І тому, якщо ми, наприклад, збираємо мудборд для мобільного застосунку в подальшому, нам вже тут не будуть актуальними лендинги, сайти, веб-додатки, ні. Тобто ми концентруємося саме вже на мобільних інтерфейсах, тому це важливо пам'ятати. Далі кольори. Нам окремим блоком потрібно підібрати референси, саме які нам пасують за кольоровим рішенням. І це буде корисно у випадку, якщо у вас ще немає створеної готової бренд-айдентики і концепція створюється з нуля. В якості референсів тут можете використовувати скріни інтерфейсів, які поєднують схожі приблизно ті кольори, які ви б хотіли використовувати. Також ви можете виділяти кольори з ілюстрацій готових або на початку своєї кар'єри користуватися готовими палітрами, готовими рішеннями, є для цього безліч різних інструментів. І, будь ласка, не використовуйте в якість, в якості референсів для кольорів якісь абстрактні речі, типу фотка листя на дереві, для того, щоб показати, що буде використовуватися в інтерфейсі зелений. Краще візьміть конкретний колір, конкретний відтінок, який дійсно можна протестити, і він буде добре виглядати. Також не рекомендую додавати до мудборду прості рандомні кольори, Чесно, ви не зможете зрозуміти, як вони будуть виглядати безпосередньо вже в інтерфейсі. Тобто на етапі мудборду ви не зможете зрозуміти, чи буде відтінок цей достатньо контрастним, чи нормально буде його використовувати для якихось важливих call to action. І звертайте увагу на те, як в продуктах взагалі кольори поєднуються між собою, який їх баланс, який процент їх використання на сторінці, тобто як вони за ієрархією співвідносяться, які основні, які другорядні, які акцентні. І хороший візуал, він побудовано осмислено, тому має бути певна система, так що звертайте на це увагу також. Далі йдуть окремі елементи інтерфейсу: картки, віджети, кнопки, графіки, таблиці, іконки, індикатори. Ми не будемо їх копіювати один в один, але нам важливо звернути увагу на деталі, на стилі, скруглення, використання кольорів точково, на розміщення об'єктів, їх розмір, пропорції відносно один одного. Тобто це дуже допомагає зібрати як конструктор ваш інтерфейс і подумати більш про якісний візуальний стиль в концепції. І останнє – паттерни та ілюстрації. Це дуже важливий блок, якщо ваш інтерфейс потребує графіки чи акцентів. Допоможе обрати приклади схожих за вайбом, стилем малюнку. Тобто нас тут цікавить саме стилістика, не те, які метафори чи образи зображені на чужих роботах, а саме це три D, чи флет, чи ізометрія якась. Тобто звертайте увагу на деталі, на баланс кольорів, на композицію там. І не використовуєте фотки, щоб передати метафору. Якщо вам потрібно там дерево на першому блоці лендингу, це залиште для е, промпту для генерації контенту за допомогою ей ай, і фотки дерев нам тут не потрібні точно. Але е, окремо ви можете виділити для себе текстури, наприклад, якщо графіка планується складна. Так, якщо підсумувати, це обширний дуже підхід, він потребує часу на візуальний ресерч, на збирання референсів та їх сортування, але, але якщо підходити осмислено до цього процесу, то ви зможете дійсно підібрати максимально релевантні референси, ви зможете зрозуміти, як взагалі їх вам використовувати і максимально передати задумку, транслювати її вашій команді чи клієнтам, щоб очікування, які ми закладаємо в мудборд, ту стилістику, той візуальний вайб, який ми намагаємося створити, вони співпадали з реальністю, яку ми вже отримуємо на фінальній стадії концепції, щоб вони співпадали. І ми розуміли, що ми будемо вдалі взагалі робити, щоб мудборд дійсно був корисний, а не просто існував для того, щоб він був. І мудборд не має просто передавати настрій, муд чи рандомні якісь абстрактні речі. Він має прям зібрати в собі як конструктор елементи, деталі. Тобто ми маємо скласти Д Н К Нашого майбутнього концепту за допомогою мудборду. Дякую за увагу, друзі! Якщо було цікаво, лайк, підписка або залишайте ваші питання в коментарях, поговоримо.